Години і та ж Одещина більше години, година 15, але будемо дізнаватися подробиці і характер цієї загрози, тому що вона постійно змінюється з огляду на те, що росіяни змінюють тактику. Будемо оперативно дізнаватися у речника командування повітряних сил Юрія Ігната. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, про цю повітряну тривогу. Вона відбувається під час візиту високих гостей із африканських країн. І, так, бачите, співпало, але росіяни показують своїми діями, що вони не хочуть зупинятися у своєму терорі України, українського населення. Розкажіть, будь ласка, про цю повітряну тривогу, що саме загрожувало нам.
Ну, справді ви праві, Африці, країнам Африки дуже бракує правдивої інформації, тому що російська пропаганда добре засіла на власне інформаційному просторі саме цього континенту. Я думаю, що на власні очі переконаються, як це відбувається сьогодні і в столиці, і в інших регіонах. Тому бачите, що ніч була порівняно спокійною, порівняно тому, що всього там два БПЛА «Шахед» тривожило нас на південному напрямку. Але, як бачимо, ранок всі думали, ну, можливо, вже хоч ця доба буде більш-менш спокійною, але ж ні, близько 10-ї години атакували ракетами різних типів. За попередніми даними маємо зараз успішне збиття, за попередніми, наголошую, даними, 6 ракет «Калібр», які атакували з Чорного моря з кораблів, так, а також 6 ракет Х-47 «Кинжал». Знову аеробалістичні ракети атакували, власне, передусім столицю, тому чи, власне, Київщину. Підіб'ємо підсумки, подивимося, власне, як, чи будуть ще якісь нові дані. Крім того, збито ще два безпілотних розвідувальних літальних апарати.
Пане Юрію, тобто можемо думати, що 6 годин ми будемо працювати, ви ще не раз вийдете до нас на зв'язок. Скажіть, будь ласка, природа цієї атаки, цього обстрілу, вона знайома повітряним силам, чи відбулося щось інше і нове? І плюс маємо на зараз ваші повідомлення про те, що відтепер повітряні сили сповіщатимуть українців про пуски крилатих ракет і основні напрямки атак та злети літаків, які можуть становити загрозу. Кілька місяців тому ми обговорювали з вами цю ситуацію в ефірі, і ви сказали, що не варто українцям повідомляти про напрямки лету навіть ворожих ракет. Тепер повітряні сили України будуть самі сповіщати про це. Чому, поясніть, будь ласка, і що змінилося?
Ну, не зовсім так, тому що не варто сповіщати було в тих пабліках, які сповіщали, напрямок, місце розташування ворожої ракети і ту інформацію, де вона зникла з радару, де вона з'явилась на радарі. Тобто, фактично викривати слабкі місця нашої протиповітряної оборони. Якщо є інформація про зліт Ту-95, про пуски уже з Каспію, що вони дійсно такі вже є, скільки ракет, неважливо, пусків зафіксовані, приблизний час підльоту до кордонів України, то та інформація буде видаватись. Ну і напрямок, зрозуміло, що ракети тут без варіантів. Ракета може летіти на Київ і потім різко повернути вліво-вправо, а може і назад повернутися. Як противник запланував цей маршрут і які цілі він ставив перед собою. Тому тут нехтувати питаннями тривоги ну, не варто. Тому основні напрямки, звичайно, будуть вказуватись, але без зайвої, я думаю, деталізації, що стосується і ракет крилатих, і дронів камікадзе. У випадку ж балістики тут стільки розкоші не буде, стільки часу, що ми маємо можливість знати про зліт літаків, їхнє пересування до Каспію, пуски, поки долетить до України, тут можна і підготуватися, і протиповітряної оборони, і підготуватися людям, ну, власне, знати, що щось може відбутися. Так само з кораблів з Чорного моря теж менше значно часу, але він є. Балістика, ви як бачите, лічені хвилини, і тому тут потрібно розуміти, що загроза серйозна під час, особливо коли це стосується і «Кінжал», і «Іскандер-М».
Але тішить, що кінжали збиваються. 6 аеробалістичних ракет «Кінжал». Це українці можуть дізнатися, зокрема, із пабліку повітряних сил Збройних сил України, на який, якщо ви ще не підписалися, шановні співгромадяни, то обов'язково підпишіться. Вся офіційна інформація щодо загрози буде повідомлятися саме на цьому телеграм-каналі. І я би хотів уточнити, пане Юрію, буквально перед відбоєм на Київщині була інформація щодо ймовірних пусків крилатих ракет з напрямку Новоросійська. Тобто тут загроза була саме балістики із Брянської області, із Чорного моря, а Новоросійськ чим небезпечний? І я так розумію, що якщо відбої пішли, зараз наші глядачі бачать по мапі повітряних тривог, що Західна Україна, західні області вже відбилися, Київщина також, ну але решта України залишається під небезпекою. Тобто небезпека пусків крилатих ракет з напрямку Новоросійська, вона лишається, так?
Поки що залишається, відстежується, ну, розумієте, ракети, є інформація про пуски, коли вони з'являться вже відповідно Там, щоб були доступні до наших радіолокаційних систем, ми надамо більш детальну інформацію, тому що імовірні пуски, так, ну, можливо, інформація буде зараз оновлена і подамо, що дійсно є рух в тому чи іншому напрямку. Тому, бачите, противник, можливо, не полишає намірів сьогодні атаку України. Треба сьогодні до сьогоднішнього дня відноситись доволі таки обережно усім, берегти себе та рідних.
Абсолютно вірно. Підписуємося на паблік повітряних сил Збройних сил України. Прибираємо.